Ви серйозно засмучені тим, що США надає Україні так звані далекобійні ракети? Давайте розберемо факти і вияснимо правду. Сьогодні ми зануримося в гарячі суперечки навколо постачання США Україні так званих далекобійних ракет. Деякі люди обурені, але давайте розставимо всі крапки над «і». По-перше, ATACMS і Storm Shadows взагалі не є ракетами середньої дальності. ATACMS – це тактичні балістичні ракети з дальністю приблизно 300 кілометрів. Storm Shadows – це крилаті ракети з дальністю приблизно 250 кілометрів. Ракети середньої дальності, як Pershing 3, мають дальність від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів. Далекобійні ракети, як Minuteman 3 ICBM, мають дальність більше 13 тисяч кілометрів. Велика різниця, правда? Ось ще один дивовижний факт для проросійських апологетів. Ракети, як ATACMS і Storm Shadows, вже використовувалися Україною для ударів по цілям в Донбасі і Криму. Путін має історію ядерних загроз, коли не отримує бажаного. Наприклад, у 2018 році він хвалився новими ядерними можливостями Росії і погрожував використовувати їх проти будь-якої країни, яка нападе на Росію. Знову ж таки, у 2022 році, під час повномасштабного вторгнення в Україну, він попередив, що Росія використає ядерну зброю, якщо НАТО втрутиться. Також, чому такі канали, як Redacted та Jesse Prime Time, називають оборонні удари України глибокими ударами в Росію? Удари України по Карачеву були за 70 миль в російську територію. Це те, що ви називаєте глибоким. А як щодо попередніх ударів України по Москві та Іжевську, які знаходяться за більше ніж 800 миль від українського кордону? Як їх називають? Це тупість чи просто сліпа відданість наративу? Україна використовує ці ракети для захисту свого суверенітету. Якщо росіяни зляться, чому б їм не зібрати речі і не повернутися до Росії? Поділіться своїми думками в коментарях. Ви думаєте, обурення виправдане чи люди просто дурні? Лайкайте, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок для отримання більше актуального контенту. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь поінформованими, будьте критичними. Побачимось у наступному відео.